Маємо наборчики для малючків. Це у нас пальчиковий театр. Можна цими наборчиками гратися з дітками, створювати різні історії, казочки, рольові ігри. Показую вам окремо кожен наборчик. Всі тваринки виконані із цупкої тканинки, і вони обшиті, бачите, дуже класна якість, вишиті. Так, перший наборчик — це леопардер, тигрик, мавпочка, зебра, бегемотик, слоник, ось такі два, зубри, мабуть, крокодильчик та жираф. Вони одягаються чудово на пальчики. Ось так. І ви граєтеся із малюками. Перший набір 10 штучок. Другий набір — акула, птах, лев, корівка, собачка, кенгуру, зайчик, панда, ведмедик і ось такий хамелеончик. І ще також маю 6. Можна окремо, можна також як набір. Птах такий, сова, єдиноріг, кит, ось така пташка і ось така.